До Охтирської поліції звернувся тридцятитрирічний мешканець одного із селищ району, який повідомив про вчинення відносно нього шахрайських дій.
Знайшов об'явлення на O L X, заказав стройматеріали. Заплатив малий додаток, задаток, все хорошо. Сказали, що машина виїжджає, треба проплатити вже остаток, щоб доставка безкоштовна була. Оплатив доста- доставку, чи, виходить, за все заплатив. А товар так і не доїхав.
Після отримання оплати у розмірі ста чотирьох тисячі гривень зловмисник перестав відповідати на повідомлення та дзвінки.
Шановні громадяни, наголошуємо, що продаж неіснуючих товарів є одним із найпоширеніших сценаріїв шахрайства. При цьому зловмисники роблять все, щоб замаскуватися під справжніх продавців чи створити ілюзію роботи справжнього інтернет-магазину. Для цього вони викладають якісні фото, оперативно відповідають на повідомлення та дзвінки від потенційних покупців, детально консультують та обіцяють швидку або взагалі безкоштовну доставку.
Поліцейські вкотре наголошують, якщо купуєте товари в мережі інтернет, то обирайте післяплату і не довіряйте незнайомцям.